Друзі, бажаю всім мирного і спокійного ранку. У нас зараз близько шостої години ранку. Я на лісовому точку. Бачимо, де викосив я тут фундук, покосив, ну ще раніше минулого тижня. Фундук дуже добре, друзі, пішов у ріст. Гляньте, як росте. Ось вже у мене тут позав'язувалися, друзі, сигнальні горішки на саджанцях, які я минулого року придбав. Оце ви бачили, я обробляв його. Гарне листячко, усе супер. Тут я бачив теж, ну, повикошував. Роботи зараз, самі знаєте, в селі вистачає, червень місяць. Але у нас сьогодні дуже прохолодний ранок. І приїхав я на лісовий точок не тільки вам розказати про фундучок, але й сказати, чого я сьогодні таку тут рань. Привіз я сюди для того, щоб, ну, привіз я з дому декілька відводків на лісовий точок, бо вдома там їм за... А тут, друзі, на лісовому точку вони дуже добре облітуються. І хай тут буде краще, більше бджіл, то будуть менше, ну, менше тут соватися, ті, кому не треба. Також, друзі, вперше я замітив в себе на лісовому точку вчора ввечері я тут приїжджав забирати пилок. Були олені, чи, ну, більші за кози, щось таке, як олені, не олені, не знаю. Отам з краю, так якби понад краєм виходили, чого вони сюди прийшли, я, ну, не розумію, але я вже, певно, здогадався, вони е, об'їдають чомусь отакі малі, друзі, сосенки. Ось дивіться, вони геть з них знімають кору по-живому і все, це я їх вже повикидав, е, ну, поубирав. Так, то ми ж, кажу, привезли, зараз покажу, е, привезли наших бджілок сюди, е, декілька відводочків, вірніше три штучки поки що. Сьогодні ще будемо робити і будемо, ну як вони вже зроблені, але будемо ще сюди перевозити, щоб тут спокійно собі облетілись матки. Тут їм більше місця, більша територія і е, ну, е, краще вони облітуються. Е, е, скажу так, чому я і роблю тут <laughs> пасіку сугубо з восьмирамочників, що їх набагато легше, друзі, тягати, ніж там десяти-дванадцятирамочні вулики. Ось цих три вулика, один, два, три. Ми привезли, вони тут доволі невеличкі, там дві-три рамочки, все вкупі, якщо буде, то і цей. То хай собі тут вони працюють. Помалу лісовий точок у нас набирає вигляду вже такого більш-менш нормального точка, вже потроху додаються, як ви бачите, вулики всі з пилкозбірниками стають, це значить, сім'ї виходять вже на свою <laughs> робочу силу. Так, ще тут зараз, друзі, покажу.
Там теж попереселяли, додали, е, ну, переселили ті відводки, яких там вже матки гарно сіють. Теж восьмирамочні вуликами, вулики з пилкозбірниками. Вчора, до речі, зібрав уже з них перший пилок. В основному йде мак і якийсь білий, думаю, зі сниті. Все, бджілки собі працюють. Що хочу ще, друзі, вам сказати, тим, ну, можливо, комусь пригодиться. Як пам'ятаєте, тут у мене є верхній такий льоток, основний, через який, якщо бджоли не збирають пилок, вони через нього проходять. І стояли у мене ось такі льоткові загороджувачі, мусив їх зняти і поставити глухі, щоб бджоли не бачили світла і зразу йшли в нижній льоток, а то вони починають якби гризти оцей льоток металевий і товчуться, і не дуже, е, ну, не дуже хочуть так якби йти. Особисто я це перевірив і так набагато краще, тож скрізь я їх познімав тут до осені, а от такі собі глухі ці поставив. А треба, легенько собі там при, приподняв, да і все собі трутні вилітають. Це я завжди роблю ввечері. Так, ще що хочу вам сказати. Ну, зараз поки по лісовому, друзі, точку пройдемося, потім декілька відповідей дам на запитання, ті, які ви постійно мене запитуєте. Я вже знаю своїх підписників. І вже навіть якщо хтось десь щось не напише, то я вже якби і хвилююся за них, що з ними там, чи все добре. І ось тут я теж пересадив. Далі, що хочу сказати, посередині тут у мене якби чи пропала матка, чи що вона не сіяла. Сім'я почала вже трутовіть, почали бджоли сіяти трута. Я щось виправляв її, виправляв. Підсадив їм матку вчора, ну наче як вони прийняли. Вчора типу, бігала вона, сьогодні хай пройде день-два, подивлюся, чи вони її прийняли. Якщо не прийняли, то вже тоді будемо робити кардинальні міри, або повністю її витрушувати, або що. Ну, не знаю, щось будемо робити. Не хочеться зараз зранку їх тривожить, бо, ну, до речі, у нас дуже прохолодно, як ви бачите, льоту бджіл майже немає. Сьогодні дуже такий прохолодний ранок. Далі йде в нас от, взяток такий більш-менш снитки, сниті, хто знає, що це таке. Іде з неї зараз взяток, є в нас тут такі полі, ну є в нас її трохи по, по вирубках лісів, вона росте по закинутих всяких дворах. То бджоли з неї непогано несуть мед, для себе їм вистачає. Хочу звернути увагу, що після того, як обробив фундук, то він набагато краще, друзі, почав рости. І також хочу ще показати, ось у мене тут моя лохіна. Уже, друзі, буде перша лохіна з цього року. Цікаво тільки, як буде ще її розмножити, як вона розмножується, треба подивитися в інтернеті. Лохінка росте, фундук ми бачимо повикошували, він теж, друзі, росте.
Так, тепер пройдемося по запитаннях, які мене ви дуже часто запитуєте. Основне питання, яке дуже часто цікавить моїх підписників, це скільки у тебе відводків, вуликів, там роїв і, і так далі. Скажу, друзі, чесно, я їх не рахую. Бо, як написав один мій підписник, він рахує, що це сім'я, якщо є рамка бджіли матка. Я таке взагалі не рахую за сім'ю. Я рахую сім'я, це коли вона займає п'ять, шість, сім рамок, вже нормальна сім'я і собі спокійно працює. А рамка бджіли матка то так, матка на запас, я їх називаю. То ось таку відповідь дав на таке запитання. Фундук, як ви бачите, росте. Гляньте, який гарний, гарний фундук. Після критики нашого підписника ми все гарненько, швиденько покосили. Друзі, воно швидко так заростає, хай Бог милує. Не спієш зробити, вже знову заросло. Не спієш зробити, вже знову заросло. І цього року я бачу, що трошки є, дякувати Богу, врожай. Бачите, є трошки врожаю. Хоч фундучок у мене невеликий. Сорти у мене тут каталонський, барселонський, Гарібальді, Галле, Косфорд, Тонду ще придбав декілька штук, варшавський червонолистий. Ну і наче все, нічого не забувся. Треба подивитися буде по записам. Ну але так, дивлюсь, що дякувати Богу, горіхи є. І треба ще потім біля дому покропити, бо біля дому я не пролінувався, не покропив, отакий господар. І глянув, як са... О, наші майбутні саджанці, гляньте, який вдали в лісі кращий приріст, ніж біля хати. Що біля хати поливаю, не поливаю, а тут просто посадив і собі ростуть. Так, а ви ще, ну і далі дивіться відео, бо сьогодні ми ще будемо біля хати пересаджувати теж, друзі, сім'ї. Вчора я підготував два вулика, нове зробив, пилкозбірники робив, трішки їх змінив модифікацію, але це тільки змінив для дванадцятирамочних вуликів. Але не знаю, як вони себе поведуть, аби не, не прийшлося пере, переробляти. Скажу так, що ну, думав не робити на дванадцятирамочні вулики, але ну, шкода вуликів цих, які вже зроблені. Думаю, хай будуть на стаціонарі, якось будемо їх тягати. Або, можливо, ну, там їх не, не дуже, то й придеться пересовувати. А так, для оце виїзних поїздок, то тільки восьмирамочники. Це люди, які кочуються, це в них, бідних, такий труд вони вкладають у це діло. Хай Бог їм допомагає. Це ж дуже тяжко, це перевезти, розгрузитися, погрузитися. Також там хтось, ну, пишуть мої підписники, ой, що мол, мол, звідки мед з підсніжників на Рівненщині. Ну не знаю звідки. Потрібно працювати і буде, буде мед. І велику роль грає розташування пасіки. Тож, друзі, не буду ваш час забирати, щоб відео не затягувати, буду зараз збиратися, їхати додому. А, Ледве-ледве не забув, сама цікавинка. У нас зараз вам покажу, скільки я ловлю роїв. Ну, біля дому там ставив роєловки, біля, от, на лісово, біля лісового точка. Ніколи, друзі, не залітали рої. А сьогодні у мене вперше сидить рій. Я навіть і не бачу. Зараз вам підійду і покажу, нажму на паузу. Ось, наприклад, стоять вулики. А ось там, <laughs> ой, фундук і моя роєловка. Хто пам'ятає, я зараз цей. Ось вона, ця роєловка, вже її можна було б звідти, звісно, забрати цими бджолами, завести додому. Але вже там таке не, не налаштований я сьогодні на це діло. Що хочу показати, дивіться, в, в нижньому льотку сто відсотків миші гадьониші зробили кубло, а верхній льоток, дивіться, сидять. Сидять, друзі, наші бджілки. Зараз фокусуємося. А не може, не, о, я думаю, видно, там сидить рій. <laughs> Прилетів і то такий, дивлюсь, наче рій непоганий. Це вперше, коли я так близько біля пасіки зловив бджіл. Добре, друзі, на цьому поки що будемо з лісовим точком закінчувати. Дякувати Богу, робота йде. Все добре, роботи вистачає, потрібно і косити, і кропити, і пересаджувати. Зараз колорадський жук іде. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ми зовсім з вами близько до чотирьох тисяч підписників. Це вже буде... У мене в селі людей менше живе, ніж, ніж на каналі у мене підписників. Так жартує один мій друг.